Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал КнигоОгляд. 30 серпня в Туреччині, в місті Самсун, це на півдні Туреччини, відбулася авіаційна виставка велика. Компанія Байрактар показала там два своїх нових безпілотника, дві машини. Це безпілотні літальні апарати MIUS-A і MIUS-B. Причому це різні апарати. MIUS-A – це дозвуковий винищувач, а MIUS-B – надзвуковий винищувач. Тобто ми маємо бачити вже, що Туреччина зробила безпілотні винищувачі. Дозвукові і надзвукові. Перші польоти їх відбудуться в 2023 році. Отже, це реактивні винищувачі малої помітності, побудовані з елементами технології стелс. Це морські безпілотники. Вони можуть злітати і сідати на палубу універсального десантного корабля турецького класу L-400. Причому зліт відбувається без катапульти. Посадка з тормозними гаками і тросами. Зліт без катапульти, шановні, це дуже важлива штука. Катапульта займає цілий поверх, 3 або 4 метри по висоті приміщення під палубою на всю довжину і на всю ширину корабля. Корабль стає великим, важким, незграбним. А ще катапульті потрібно дуже багато енергії. Їй потрібно дуже багато енергії. Тому, знову ж, треба збільшувати розміри двигунів. Корабль стає великим, незграбним. Оголошені тактико-технічні характеристики літаків, по крайній мірі MIUS-A дозвукового. Двигун там стоїть. Там один двигун фірми Івченко Прогрес АІ-25 ТЛМ. Добре всім відомий, гарно відпрацьований двигун, багато років він працює на різного типу літаках. Максимальна швидкість дозвукового літака 900 км на годину, крейсерська швидкість 740 км на годину, бойовий радіус 930 км. Це дуже навіть прилічно, дуже непогані цифри. Час в повітрі 5 годин. Літак може на протязі 5 годин бути в повітрі на економічній швидкості. Ну, економічна швидкість – це швидкість з мінімальною витратою пального на одиницю часу польоту. Тобто використовується в зоні якогось там чергування, наприклад. Просто йому треба висіти там потихеньку. А от крейсерська швидкість – це мінімальна витрата пального на одиницю шляху. Якщо хочете далі злітати, ви маєте летіти на крейсерській швидкості.
Висота максимальна цього літака 12 тисяч метрів, робоча висота до 10 600. Ну, різниця між максимальною і робочою висотою ефективною, тому що вище робочої висоти починається затяжеління, важко підкоряється літак, важко підкоряється аеродинамічним поверхностям, ним погано стає керувати. Він стає дуже неповоротним і не слухається рулів. Аеродинамічна схема літака качка, схема качка, має малу ефективну поверхність розсіювання. Тобто цей літак виготовлений з елементами технології стелс. Він має малопомітність оптичну. Він здатен до агресивного пілотування. Агресивне пілотування – це з перевантаженнями 9 і більше G. Ви знаєте, літак з людиною не може довго виконувати маневри з перевантаженням більше 9 G, кров відливає від очей і людина тимчасово сліпне. А для безпілотника і 10, і навіть до 20 G маневреність, хоч би що. Тобто тут він буде мати значну перевагу маневреності над літаками, що пілотуються людьми. Літак має обладнання для придушення протиповітряної оборони противника, несе всі види озброєння, в тому числі ракетне. Літак може виконувати вогневу підтримку піхоти. Шановні, це дуже тонкий і відповідальний елемент роботи. Літак має бути дуже акуратним і точним, щоб можна було його пускати на вогневу підтримку своєї піхоти в своїй роботі. Також літак здатен до стратегічних атак, тобто протикорабельними ракетами атака або атака повітря-земля крилатими ракетами великої дальності. Це все він може нести. А що ж MIUS-B? Про нього відомо менше. Турки секретять дані про такий свій новий літак. Що відомо? По-перше, там другі двигуни. Двигуни Івченко Прогрес, українські теж, АІ-322Ф. Це, власне кажучи, трошки модернізований АІ-222, добавлена форсажна камера. Двигуни відомі і добре відпрацьовані. Вони літають вже на декількох типах літаків. Зокрема, на китайському Л-15, це учбово-тренувальний і учбово-бойовий літак китайський. Замовлено було китайцями 400 таких двигунів. Тобто літак дуже-дуже відпрацьований, в серії вже йде. Тяга цього двигуна в 2,5 рази більше, ніж двигуна в літака MIUS-A. Ну, це дозволяє йому літати з високими швидкостями. Крім того, є форсажна камера. MIUS-B надзвуковий точно так же злітає і сідає на палубу універсального десантного корабля турецького L-400. Я так розумію, що літак MIUS-B може все те, що робити, що робить літак MIUS-A.
Ну, я маю сказати, що це великий успіх світового рівня, шановні. Безпілотний винищувач, в тому числі надзвуковий, це дуже серйозна штука, дуже велике досягнення. Будувати ці літаки будуть в Україні. Туреччина вже викупила, ну, вірніше, не Туреччина, а компанія Байрактар викупила землю, підібрала і викупила землю. Вона вже угода затверджена, угода з урядом України про будівництво заводу. Це буде якась форма співпраці між Україною і Туреччиною, тому що Україна буде отримувати з цього заводу літаки на 30% дешевше, ніж з Туреччини. Тобто якась частина там, чи це буде земля, чи це буде щось інше, чи електроенергія буде українська там присутня, і це буде давати нам дешевші літаки. Будуть випускатися Байрактар 2, всім відомий, Акінчі, це з двома двигунами, літак безпілотник набагато більший від Байрактара. В нього два прекрасних там двигуна стоять українські, АІ-450, два штуки, Т, да, це турбовальні двохроторні двигуни, дуже гарні, добре відпрацьовані двигуни. І на цьому ж заводі в Києві будуть будувати MIUS-A і MIUS-B. Чому саме Україна? Тому що Україна – це велика авіаційна держава, у нас давні авіаційні традиції. У нас є персонал, який вміє працювати. В Україні є три велетенських авіазаводи. Ну і комплектуючі Україна робить сама для всіх, для всього повного циклу виготовлення літаків. Бери, що потрібно, і будуй собі в Україні літаки. Хоч Байрактар, хоч Акінчі, хоч MIUS-A або Б. Ну і двигуни українські, шановні, це важливо. Давайте зробимо такий невеличкий висновок. Побудувавши завод в Україні, Туреччина увійде в клуб держав з самими передовими авіаційними технологіями. І Україна, яка буде співпрацювати з Туреччиною в будівництві цих літаків, теж зробить великий край в питаннях авіаційного будівництва. У мене є телеграм-канал. Прошу вас, кому зручно, дивіться там. Також прошу всіх підписуватись, ставити вподобайки і прошу вас поширювати мої коменти для просування нашого відео в Ютубі. На цьому я вам всім дякую, до побачення.